Це що у нас получається? Ніндзя ніколи не носили чорне, у середньовіччі не палили відьом, а вікінги не носили рогатих шоломів і навіть користувалися пінцетом? У цьому відео буде як мінімум три історичні факти, у які ви точно вірите. Якщо це не так, то можете залишити негативний коментар. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і я традиційно на початку дякую своїм патронам за підтримку. Якщо ви раптом також захотіли долучитися до нашого закритого чату, а також книжкового клубу, то ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на Buy Me a Coffee або Base від Mono. Отож, у цьому рейтингу будуть названі факти від такого вже найбільш очевидного і, мабуть, загальновідомого до найменш відомого. І, звісно, рейтинг трошечки суб'єктивний. Люди в давнину не знали, що земля кулястої форми. Ідея про пласку землю – один з найживучіших історичних міфів. Популярна культура часто зображає, ніби середньовічні європейці думали, що наша планета пласка. Аж доки Христофор Колумб героїчно не довів протилежне у тисяча чотириста дев'яносто другому році. Насправді, освічені люди задовго до Колумба були обізнані, що земля має форму сфери. Ще в стародавній Греції мислителі Піфагор та Арістотель на підставі спостережень дійшли висновку про кулястість Землі. Близько двісті сорокового року до нашої ери Ератосфен навіть розрахував окружність планети з разючою точністю. У середньовічній Західній Європі знання про сферичну Землю теж нікуди не зникло. Всі університетські вчені від тринадцятого століття і далі визнавали цю істину. Звідки ж тоді узявся міф про пласку Землю? Великим його популяризатором став американський письменник Вашингтон Ірвінг. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році він опублікував романтизовану біографію Колумба, де був епізод, як мореплавець переконує перських іспанських вчених, що світ не плаский. Шкільні підручники, романи і навіть деякі фільми закріпили помилкове уявлення, ніби до Колумба всі думали, що можна доплисти до краю світу і впасти. Іронічно, що нині, в двадцять першому столітті, рух плоскоземельників переживає новий сплеск, тоді як у п'ятнадцятому столітті більшість людей, які вміли читати принаймні, не сумнівалися в кулястості землі. Вікінги носили рогаті шоломи. Образ вікінгів у масовій культурі – це дикуни з брудними бородами у шоломах з рогами, які руйнують все на своєму шляху. Почнемо з шоломів, жодних рогів у бойових обладунках вікінгів не було. Археологи ніколи не знаходили рогатих шоломів доби вікінгів, бо вони носили прості сталеві або шкіряні шоломи для захисту голови. А міф про рогаті шоломи виник у дев'ятнадцятому столітті завдяки мистецтву. У тисяча вісімсот сімдесятих костюмер вагнерівської опери «Перстень Нібелунга» Карл Деплер вирішив додати акторам, які грали вікінгів, ефектні шоломи. Цей яскравий образ з рогатими і навіть крилатими шоломами так сподобався публіці, що перекочував у ілюстрації, комікси та фільми і міцно засів в уяві людей. А ще вікінги були не брудними варварами, а навпаки дуже сильно славились своєю охайністю. Англосаксонські літописи дорікали скандинавам, що ті занадто подобаються англійським жінкам, бо щоденно розчісуються, щосуботи миються у лазні та часто змінюють одежу. Справді, розкопки на стоянках вікінгів знаходять безліч гребенів, пінцетів, приладів для чищення нігтів та вух. А суботу, як вже було сказано, відводили для лазні і прання одягу. Така увага до гігієни була частиною культури. Чистий і охайний вигляд вважався ознакою гідності воїна. Навіть у праві вікінгів були суворі покарання за те, що хтось навмисне забруднив іншого. Це трактувалося як образа честі. Тож брудні смердючі бородані – це радше образ, який створили вороги, а не хроністи. Марія-антуанетта казала фразу «то нехай їдять тістечка». Легендарна фраза «як нема хліба, то нехай їдять тістечка» приписується французькій королеві Марії Антуанетті, як нібито її реакція на звістку, що селяни голодують без хліба. Ця цитата стала символом аристократичної пихи, ну і, звісно, характеристикою самої Марії Антуанетти, але вона ніколи таких слів не казала. Цей вислів був відомий у Франції задовго до появи там Марії Антуанетти. Версію «Нехай їдять бріоші» наведено у мемуарах філософа Жан-Жака Руссо близько тисяча сімсот шістдесят сьомого року. На той момент майбутній королеві було лише дванадцять років, і жила вона в Австрії, тож явно не могла це сказати. Є версія, що Руссо згадав чутку про Марію Терезію або якусь іншу високопоставлену даму. Попри сумнівне походження, цей факт про Марію Антуанетту став надзвичайно популярним під час подальшої антимонархічної пропаганди. Революціонерам було на руку змальовувати королеву безсердечною дурепою, яка могла таке сказати. І це не найгірше, що вони могли зробити, бо вони їй і голову відрубали. Цікаво, що перший прямий зв'язок фрази з Марією Антуанеттою задокументований аж в тисяча вісімсот сорок третьому році. Французький письменник Альфонс Кар знайшов її у книжці тисяча сімсот шістдесятого року і, власне, писав, що це всього-навсього чутка. Але іронічно, що спростування цієї фрази ще більше пов'язало її з королевою. І хоч зараз масова культура показує Марію Антуанетту максимально легковажною, марнотратною та відстороненою від простого народу, але коли почався той самий голод, то королева займалася благодійністю, роздавала борошно і кошти бідним парижанам.
Зараз буде рекламна інтеграція моїх книжок, обіцяю, дуже недовга. Маю книжку «Диявол – це я», де переплетена містика, міфологія, релігія і всяке таке. А також є антиутопія «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете ознайомитися в описі під цим відео, а також почитати відгуки в інтернеті. Книжку, до речі, також в електронному примірнику можна придбати в описі під відео. Я ж казала, що буде недовга реклама. Наполеон був низеньким. Портрети і карикатури часто зображують французького імператора Наполеона Першого ледь не карликом. Звідси навіть поняття «комплекс Наполеона» про нібито притаманну низьким чоловікам надмірну агресивність. Та архіви і свідчення сучасників говорять, що Наполеон Бонапарт мав цілком середній для свого часу зріст. Після смерті імператора його зріст записали як п'ять футів два дюйми за тогочасною французькою системою мір. Але французький фут тоді був більший за англійський – тридцять три сантиметри проти тридцять з половиною сантиметри. Тож, якщо перевести його зріст у сучасні одиниці, вийде приблизно метр шістдесят сім, метр шістдесят дев'ять, а це навіть дещо вище середнього зросту французького чоловіка початку дев'ятнадцятого століття. А прізвисько «Маленький капрал» він отримав швидше як жест любові від солдатів за свою молодецьку безпосередність і, можливо, натяк на нижчий чин, з яким він починав. Також у мемуарах дружини Наполеона Жозефіни згадується, що поруч із високими охоронцями він виглядав нижчим, ніж був. Образ крутуна виник через британську пропаганду та карикатури. Поки Наполеон воював по всій Європі, англійська преса пером художника Джеймса Гілрея нищила його на папері. Ці сатиричні малюнки були настільки впливовими, що сам Наполеон з гіркотою зізнався: Гілрей зробив для мого падіння більше, ніж усі армії Європи. Єгипетські піраміди будували раби. Голлівудські фільми і навіть деякі підручники з історії показують будівництво пірамід приблизно так. Тисячі зморених рабів у лахмітті або навіть голі, бо звідки в них одяг, під наглядом батогів і палючим сонцем тягнуть кам'яні брили до гробниць фараонів. Насправді археологічні розкопки останніх років доводять, що піраміди будували не раби, а вільні громадяни Єгипту, до того ж дуже кваліфіковані. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році біля пірамід Гізи знайшли гробниці будівельників. Ці поховання розташовані поблизу царських усипалень. В них виявили кістки людей, а також посуд з-під хліба та пива, що є ознаками почесного поховання. Сам міф про рабів на будівництві має кілька джерел. По-перше, античний історик Геродот, який писав, що на зведення великих пірамід в Гізі працювало сто тисяч невільників. Але сучасні єгиптологи вважають це непорозумінням або величезним перебільшенням. По-друге, біблійна історія про ізраїльтян у Єгипті. У книзі «Вихід» згадано, що євреї-раби будували міста для фараона, а пізніше чомусь собі вирішили, що це були піраміди. Насправді, євреїв за часів будівництва пірамід взагалі не існувало як народу.
Третє джерело міфу – слова ізраїльського прем'єра Менахема Бегіна, який у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році під час візиту до Єгипту сказав: «Наші предки будували піраміди». Це, до речі, спричинило скандал. А вже кінематограф двадцятого століття із задоволенням підхопив образ виснажених рабів під батогами, бо це ефектно і драматично. Гладіатори завжди билися на смерть. Насправді це такий голлівудський шаблон, що два гладіатори б'ються на смерть, оці всі опущені пальці, підняті пальці, натовп у захваті. Однак насправді римські гладіаторські бої рідко закінчувалися смертю когось з бійців, адже вони були цінними для власників шкіл гладіаторів та організаторів ігор. Їх роками тренували, добре годували, лікували після поранень. Убивати такого бійця задля разового шоу означало втратити велику інвестицію. Тренери навіть учили гладіаторів, як ранити, щоб не убити, а самі воїни часто щадили один одного, особливо якщо багато років разом тренувалися у школі або навіть дружили. Тому звичайні поєдинки тривали або до першої рани, або коли один з учасників визнав себе переможеним. На арені були судді-рефері, які слідкували за дотриманням правил і могли зупинити бій, якщо бачили, що один впав і не може захищатися. Збережені фрески і графіті з Помпеї фіксують результати боїв. В першому столітті нашої ери вісімдесят відсотків боїв не мали летального закінчення для когось із учасників. Також слід відрізняти гладіаторів від інших нещасних, приречених на смерть. Наприклад, засуджених злочинців могли без зброї кинути на розтерзання диким звірам, як розігрів перед основним боєм. У підсумку історики оцінюють середню смертність гладіаторів приблизно десять-двадцять відсотків на бій. Звісно ж, життя гладіатора все одно було небезпечним і не дуже довгим. Середній вік загиблих на арені сягав лише двадцять п'ять років. Але факт в тому, що Колізей не був суцільною бійнею, а радше аналогом сучасного боксу, але дуже-дуже кривава його версія. Самураї були шляхетними. Завдяки фільмам і аніме самураї постають як втілення честі і непохитного кодексу бушідо. Але реальні самураї часів феодальних воєн далеко не завжди слідували ідеалам шляхетності. Кодекс честі бушідо в тому вигляді, як ми його знаємо, оформився тільки в мирну епоху Едо, а це сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, коли самураї вже стали швидше чиновниками та не дуже сильно воювали. У реальному житті японські воїни поводились геть прагматично. Самурай легко міг зрадити свого сюзерена і перейти на бік сильнішого даймео, тобто пана. Особиста честь також часто поступалася інстинкту самозбереження. Хоч в книжках і писали, що шлях воїна – це смерть, на практиці чимало самураїв воліли втекти з програного бою, ніж даремно загинути. Нерідко переможені просто здавалися і платили викуп за життя, замість того, щоб робити ритуальні самогубства. Крім того, самураям було властиве звичайне людське свавілля.
Наприклад, за законом їм надавалося право вбити простолюдина на місці за щонайменшу образу честі воїна. Будь-який купець чи селянин мусив кланятися і поступатися дорогою, бо інакше ризикував бути зарубаним, в чому також небагато шляхетності. Чимало самураїв в мирні часи ставали ронінами, найманцями, продаючи свої навички тому, хто більше заплатить. У внутрішніх війнах чотирнадцятого-шістнадцятого століття японські воїни не цуралися ні підкупу, ні шпигунства, ні замовних убивств. Ідеалізований бушідо – це значною мірою вплив літератури вже дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Ну а далі, як це часто буває, справа за масовою культурою. Ніндзя носили суцільне чорне. Чорний костюм ніндзя з маскою – це впізнаваний образ, який кочує від одного фільму до іншого. Проблема в тому, що жодні ніндзя не бігали по справжніх місіях у такому чорному одязі. Цей образ – винахід японського театру епохи Едо. У традиційних виставах люди, що керували декораціями та спецефектами, вдягалися у все чорне. Їх присутність глядачі мали б ігнорувати, адже це не учасники самої вистави. Коли ж у п'єсі з'являвся ніндзя, то режисери зробили хитрий хід. Актор ніндзя був теж у чорному костюмі техперсоналу, так би мовити, а потім раптово включався і, наприклад, нападав на інших персонажів. Це справляло вау-ефект непомітного вбивці, що злився з оточенням. Бо, по суті, так і мав діяти ніндзя – зливатися з оточенням. В трактаті про військову справу історик Ханава Хокіноїчі писав, що вони переодягалися і проникали на територію ворога, втиралися в довіру, проникали у замки та табори, добували інформацію або вбивали потрібних людей, потай підпалювали споруди. І щоб робити це, жодних чорних піжам, натомість звичайне вбрання в залежності від ситуації – мандрівника, торговця, монаха чи офісного працівника. І якщо на сцені чорний одяг для техперсоналу мав логіку для ніндзя, то в буденному житті вдягатися так максимально пальоно. В реальності спецагенти намагалися маскуватися під кого завгодно, тільки не в одяг, по якому можна зразу сказати, що ти ніндзя, як це по суті роблять зараз у масовій культурі. Заради справедливості варто сказати, що чорний нічний комбінезон зрідка міг використовуватися під час нічних нападів, але просто як один з багатьох типів одягу. І це навіть був не чорний одяг, бо ніндзя віддавали перевагу темно-синьому або сірому, щоб краще зливатися з тінями. Корсети були тортурою. В фільмах про вікторіанську добу часто можна побачити сцену, де покоївка стягує корсет панянці так, що та ледве дихає і от-от зомліє. Але історична мода більш гуманна, ніж нам зараз здається. Корсет був звичайною частиною жіночого одягу, виконував роль підтримуючої білизни і за нормальних умов не завдавав болю чи шкоди здоров'ю. Абсолютна більшість жінок затягували його помірно, настільки, що було зручно рухатись та виконувати свої щоденні Обов'язки. Вікторіанці, до речі, не знали терміну «софа для непритомності», а як виявилося, такий термін був. Це поняття вигадали в двадцятому столітті, і це була звичайна канапа для відпочинку, а не місце, яке зроблено спеціально для жертв тугого корсета. Звісно, жінки часом не притомніли, але часто через банальні причини на кшталт духоти або навіть зумисне, адже таке показне слабування як ознака тонкої натури якраз було у моді. Лікарі середини дев'ятнадцятого століття справді сперечалися про шкоду занадто затягнутих корсетів, описували випадки викривлення ребер, проблеми з диханням і травленням у фанаток осиної талії. Проте ці застереження стосувалися крайніх форм екстремального шнурування, які були скоріше якимось фетишем і примхою окремих осіб, а не загально прийнятою нормою. Зараз, по суті, теж є люди, які роблять максимально екстремальні речі заради тонкої талії. Масові страти відьом були у середньовіччі. Образ похмурого середньовіччя часто включає сцени, як інквізиція палить тисячі невинних жінок на вогнищах. Але найбільший розмах полювання на відьом відбувся не в так звані темні віки, а в шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Був, щоправда, невеликий сплеск страт у пізньому середньовіччі, але їх апогей настав пізніше, коли і католицькі, і протестантські власті змагалися в боротьбі зі слугами диявола. Навіть трактат «Молот відьом», який часто приписують середньовіччю, вийшов аж у тисяча чотириста вісімдесят сьомому році, коли середньовіччя вже закінчилось. Так, я знаю, що за однією з хронологій середньовіччя закінчилось, коли Христофор Колумб відкрив Америку в тисяча чотириста дев'яносто другому році, але мене на історичному факультеті навчали, що найбільш загально прийнята дата закінчення середньовіччя – це тисяча чотириста п'ятдесят третій рік, коли впала Візантія. Тому, якщо що, всі претензії до Львівського національного університету імені Івана Франка, історичний факультет, це третій поверх головного корпусу, далі спитайте, де там деканат. В цілому по Європі за період основної відьомської лихоманки приблизно тисяча чотириста двадцяті — тисяча сімсот вісімдесяті було страчено від тридцяти до шістдесяти тисяч осіб. Так, це багато, але це аж ніяк не міфічні мільйони жертв середньовіччя. Для порівняння, перший великий процес над відьмами стався тисяча чотириста двадцять сьомого року в Савої, Західні Альпи, а останню офіційно страчену відьму Анну Гольді спалили у Швейцарії в тисяча сімсот вісімдесят другому році. Середньовічна церква взагалі доволі скептично ставилася до звинувачень у чаклунстві, тому що це вважалося єресю та забобонами. В тему відьом є ще один потужний міф, а саме салемське полювання на відьом тисяча шістсот дев'яносто другого року. Існує поширена думка, що там відбулося грандіозні спалювання, але всіх дев'ятнадцятьох засуджених було страчено через повішення. В англійській Північній Америці взагалі відомий тільки один випадок спалення відьми у Коннектикуті, та й то був самосуд розлюченого натовпу, а не вирок суду. Салемські події – це радше аномалія, ніж буденність для Нової Англії. Популярний образ, ніби пуритани масово полювали на відьом, явно перебільшує масштаб. Професор Джон Сміт з Техаського університету зазначає, що в тисяча шістсотих роках магічні процеси траплялися рідко, бо суд вимагав багато доказів чаклунства, і на цьому етапі обвинувачення відсівалися. Події у Салемі сталися через порушення звичних процедур, бо тамтешній суд на хвилі масової істерії дозволив приймати докази у вигляді видінь, чуток і емоцій. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Також буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Це все дуже важливо для просування каналу і відео на YouTube. На цьому у мене все. Цям па-па!